Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 17 цікавих фактів про будову Землі. Шановні мої друзі, Земля – це наша колиска, але й ми досі так мало знаємо про те, як влаштована наша власна планета. Ні, звісно, сучасним вченим відомо значно більше, ніж їхнім колегам кількасот років тому. Але й донині Земля однаково приховує у собі безліч загадок. Перший цікавий факт про будову Землі. Земне ядро, що складається переважно із заліза і нікелю, має діаметр близько 2,5 тисяч кілометрів. Зрозуміло, нікому ще не довелося на власні очі побачити будову Землі. Шари було визначено теоретично, за поширенням хвиль від землетрусів. Середня щільність планети становить 5515 кг на кубометр. Мантія, що простягається до глибини 2890 км, є найтовстішим із шарів Землі. Товщина земної кори на різних ділянках планети варіюється від 5 до 70 км. Найтонші ділянки кори знаходяться на дні океанів і складаються переважно із базальту. Наприкінці 17 століття Галлей запропонував концепцію будови Землі, згідно із якою всередині планети знаходиться порожнеча. На його думку, Земля – це порожниста куля із твердої речовини, завтовшки близько 500 миль, це 800 кілометрів, усередині якої знаходяться дві концентричні оболонки та ядро. Розміри кожної із них можна порівняти із Венерою, Марсом і Меркурієм відповідно. Сучасна геофізика довела повну неспроможність ідей Галлея. Товщина зовнішнього ядра перевищує 2260 км. Межа між ним і мантією розташована за 2890 км від поверхні планети, а перехід між двома ядрами розташований на глибині у 5150 км. Зовнішнє ядро планети неймовірно гаряче, його температура коливається від 4000 до 6100 градусів Цельсія. Зовнішнє ядро має той же склад, що й внутрішнє, але через брак тиску перебуває у рідкому стані. У ньому також присутня невелика кількість сірки та кисню.
Завдяки рідкому ядру у Землі є магнітне поле, без якого життя на планеті було б неможливим. Воно простягається на кілька тисяч кілометрів у космос, захищаючи Землю та її мешканців від сонячного вітру. Якщо магнітне поле коли-небудь зникне, випаруються всі океани, а атмосфера стане нестерпно гарячою, що знищить практично будь-яке життя на Землі. Вчені вважають, що саме такий катаклізм колись стався на Венері. Розмір внутрішнього ядра Землі можна порівняти приблизно із 70% радіуса місяця. Воно має температуру від 4 до 5 тисяч градусів. Внутрішнє ядро Землі перебуває під тиском приблизно 3,8 мільйонів бар. Вчені вважають, що внутрішнє ядро Землі почало тверднути 4 мільярда років тому. Земна кора становить лише 0,473% від загальної маси планети. При цьому близько половини маси самої кори припадає на кисень і ще 25% на кремній. Кора Землі складається всього із 18 хімічних елементів. Дослідники подумували відправити через земну кору до мантії особливі вольфрамові капсули, які дали б змогу вченим зібрати нові відомості про Землю. Але цей проект так і залишився на папері. Японські дослідники розглядали можливість буріння земної кори під товщею океану, але і ця ідея поки не реалізована. Ось такі дуже цікаві чудові факти про будову Землі, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую, друзі, всім за увагу. Слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.